Така тканина, а всередині синтетичний наповнювач. Довжина 23 і ширина 24.
Підвал у селі Ягідне, що на Чернігівщині. Наукові співробітники історичного музею імені Тарновського досліджують артефакти російсько-української війни.
Ми займаємося, власне, музейною роботою, тобто ми фіксуємо кожен предмет по схемі. Це назва предмета, це його стан збереженості. На жаль, майже у всіх предметів він досить таки поганий. Значить, розміри, історія цього предмета, якщо ми знаємо. Тобто ми описуємо по кімнатах.
З її слів, науковці дослідили 5 кімнат, де окупанти утримували місцевих жителів. Наразі група з 6 людей працює в найбільшому приміщенні підвалу – спортзалі. Артефактами, які описують співробітники музею, може бути абсолютно все, каже Людмила Пасічник.
Все, що ми бачимо, будь-які предмети меблів використовувалися як стільці для сидіння. Ми бачимо дерев'яні піддони, які використовували для того, щоб на них можна хоча б було прилягти чи спати. Є предмети побуту, є посуд, є одяг, навіть нижня білизна, памперси. Вражає велика кількість підручників із штампом Ягіднянської неповної середньої школи, тобто це ті підручники, які діти, навіть перебуваючи в цих приміщеннях, в нелюдських умовах, намагалися навчатися, багато книжок, читали книжки. Щодо якихось там одягу, практично весь він розвішаний на саморобних гачках. Вішаків не було, тому навіть цвяхи і саморобні гачки ми теж описуємо, тому що це не те, що тут було з самого початку, а те, що люди пристосували до своїх потреб.
Наступним етапом після опису артефактів буде запис спогадів місцевих жителів. Це допоможе об'єднати історію усіх предметів з підвалу та створити цілісну картину.
Це розстріляли ці просто календар розстріляні людей.
Це розстріляли.
А це люди, які померли в великій кімнаті, це 9 числа, 10, 11.
Проводити дослідження підвалу науковцям допомагає місцевий житель Іван Польгуй. Він розповідає деталі свого перебування під окупацією.
У кожній кімнаті календар був. Це гімн написали книжечка. Так як люди помирали, коли помирали, відмічали. Довжина 196. Боялися, щоб цього гімна ніхто не побачив. Коли вони п'яні були такі випадки, якщо він сюди п'яний заходить із своїм ліхтариком і дає дитині гранату, щоб погулятися, чи автомат може дати. Це, звісно, було страшно для всіх.
Над бранцями підвалу у приміщенні школи поселилися російські військові.
Вони жили зверху, там туалет шкільний, і вони ходили все людям, вони ж ходили просто так, оправлялись, так як і в селі. Вони жили, їли за столом, за дверима оправлялися, рядом і спали. Ось отам з каналізації, ото з тієї все текло. Там на голову.
Все, все, все. Бо ви розумієте, скільки Іван Петрович переживає, ну якби кожного разу, як це розповідає, все це знову сколихнулося і все це.
Усі артефакти залишаться в підвалі, де в майбутньому планують створити музей. До 27 січня проводиться конкурс, за результатами якого визначать того, хто буде займатися створенням цього музею. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.